Часу з України. Мене звати Сергій. Я вітаю вас на своєму блозі «Кава – це математика». Сьогодні ми поговоримо про попередню дистриб'юцію і темпування, а саме як це може чи не може вплинути на кінцевий результат проливу вашої кави. Разу я не хочу давати багато теорії, я хочу зробити практичний експеримент. Я хочу зварити чотири шоти кави і в кожну раз використовувати різний спосіб попередньої дистриб'юції. Трішечки розкажу. Перший раз ми з вами просто візьмемо темпер і зробимо таку недодистриб'юцію, неправильне темпування просто вагою темпера. Без ваги тіла, без використання попередньої дистриб'юції, без нічого. Другий раз я зроблю попередню дистриб'юцію шайбою, шайбою дистриб'ютором і зроблю класичне темпування всією силою. Для третього шоту я візьму V D T Tool, який я зробив, до речі, сам з пробочки вина та голочок. Зроблю спочатку попередню дистриб'юцію голочками, потім дистриб'юцію шайбою, а потім зроблю темпування. І для четвертого шоту я зроблю потрійну попередню дистриб'юцію плюс темпування. Тобто голочки раз, маленька неглибока шайба буде два, велика глибока шайба три і класичне темпування чотири. А ми з вами подивимось, як же це вплине на наш пролив. Зваримо перший шот. Для чистоти експерименту я буду використовувати одну і ту же корзину, один і той же портофільтр, ту саму ступінь помолу, ту саму ступінь кави, щоб всі інші параметри були максимально однакові. Отже, нічого не робимо, крім темпування вагою темпера, як і домовлялися. Просто скільки от ваги вистачить. І подивимось, що в нас цікавого вийде. Нагадую, справа на табло ви бачите грами, зліва секунди. чотирнадцять грам ми будемо варити на двадцять вісім грам. Дуже швидко. двадцять вісім і три грама за шістнадцять секунд. Давайте приступимо до другого шоту. Другий шот. Шайбочка плюс класичне темпування.
Дистриб'ютор, упс, це велика, я обіцяв маленьку. Так. І класичне темпування. Стали. Надавили. Витрусимо сміття, почистимо наші вушки та зваримо шотик. Нагадую, наша ціль двадцять вісім грам. І так, двадцять вісім грам, сімнадцять секунд. Третій шот. Голочки, маленька шайба, темпування. Поїхали. Спостерігаємо. Тут навіть на вухо я відчуваю, що помпі трішки важче працювати, тиску таблетки кавової більше. Ми маємо отримати значно двадцять дев'ять і чотири за дев'ятнадцять секунд. дев'ятнадцять, друзі. Нарешті четвертий шот, де ми будемо дистриб'ювати голочками, не глибокою маленькою шайбою, глибокою шайбою, а потім робити класичне темпування. Поїхали!
Голочки. Голочки — це для тих, хто хоче, звісно, поморочитись. Я розумію, що це не для всіх. Це триває деякий час. Але як же красиво виглядає потім. Отак. Маленька, неглибока шайба дистриб'ютор. Велика, глибше. Зараз ми робимо і дистриб'юцію, і темпування одночасно цим дистриб'ютором, бо по суті ми заглиблюємо нашу таблеточку в глибину корзиночки. І класичне темпування. Ось, сильніше вже не можна. Спробуємо. Вже просто нема куди. О, зараз на манометрі той тиск, який мені подобається. Рівно вісім і п'ять, стрілка ровно сидить, не мерехтить. Тиск дуже рівний. Це означає, що екстракція проходить дуже рівно. Інший звук ми отримаємо. Ну добре, хай тридцять, це двадцять вісім секунд. Скоригуємо, якщо б ми вимкнули вчасно, це було б там на двадцять вісім грам двадцять шість секунд. Цікаво? Давайте робити якийсь висновок. Підсумовуємо результати. Отже, перше наше темпування було без використання попередньої дистриб'юції. Я нагадую, тільки власною вагою темпера, навіть не прикладаючи особливих зусиль. І воно склало шістнадцять секунд проливу. Другий шот ми зварили, використовуючи маленьку неглибоку шайбу дистриб'ютор попередньої дистриб'юції. І ми зробили класичну дистриб'юцію всією вагою темпера, і в нас вийшло сімнадцять секунд, на одну секунду довше. Третій раз ми використали подвійну попередню дистриб'юцію голочки, плюс маленька неглибока шайба і класична дистриб'юція плоским темпером. І в нас вийшло вісімнадцять-дев'ятнадцять секунд. І врешті четвертий шот ми заморочились, ми зробили потрійну попередню дистриб'юцію. Голочки, маленька шайба, глибока шайба, класичний темпер, і в нас вийшло двадцять шість секунд тривалість проливу.
Про що нам все це каже? Ну, по-перше, чи впливає попередня дистриб'юція на швидкість вашого проливу? Впливає досить суттєво. Що впливає більше? Темпування чи дистриб'юція? Тут я згоден з комерційними баристами, які все ж таки кажуть, що сила темпування, от вона не так важлива. Ми це довели різницею першого і другого шоту. Получається, перший шот ми приклали маленькі зусилля, ледь-ледь вагою темперу, а другий навалилися всією вагою. Ну, там навіть додали неглибоку шайбу, і у нас швидкість проливу змінилась на всього на одну секунду. Тому, ну, тут от така штука. Чи голочки проти шайби? Що більше вплинуло на наш пролив? Ну, получається, голочки. Бо коли ми використовували в другому шоті маленьку шайбу плюс темпер, ми отримали всього одну секунду приріста, а коли ми взяли вже в руки голочки, плюс маленька шайба, плюс темпер, у нас вийшло вісімнадцять-дев'ятнадцять секунд. Це вже на дві-три секунди довше, ніж перший базовий шот. Виявляється, що оця саморобна штучка впливає на пролив більше, ніж шайба. І врешті, чи впливає глибоке дистрибування глибокою шайбою? І як суттєво? Виявляється, дуже, дуже суттєво. На десять секунд ми збільшили тривалість проливу, використовуючи після маленької велику глибоку шайбу. Такого результату ми не досягли, ну, навіть використовуючи голочки і всі наші зусилля по темпуванню вагою. Але тут хочеться відмітити, що останній шот це була все ж таки комбінація голочок, шайб і темперу. Ну і що це нам, в принципі, дає? Називається або морочтесь сильно, або не морочте голову. Для домашнього барістів, я думаю, що це дуже цікаво, тому що вас ніхто не осудить, яку техніку ви для себе обираєте, як ви будете варити сьогодні так, завтра так. Кожен інший шот сьогодні. Ви робите два-три шоти, ви можете експериментувати, варити по-різному, отримувати різний смак. Це все дуже круто, і тепер ви знаєте, як це робити, як, не налаштовуючи помол зайвого разу, не міняючи якісь параметри гріндера, не, не міняючи геть нічого, ви можете дуже суттєво досить вплинути на свій пролив. Я нагадую, що чим дольше триває пролив, тим ваша кава буде мати більш насичено гіркий смак, і чим менше триває пролив, кава буде мати більш яскравий смак з вираженими дескриптами кислинок. Для комерційного сегменту тут виходить дилема. Мабуть, правильно кажуть, що краще на потоці робити все однаково і не мудрувати.
Буде більш послідовний, передбачений постійний результат. Адже в кав'ярні це важливо, щоб людина поверталась саме за тим смаком кави, який їй там сподобався там день-два назад, коли асоціативно вона зловила позитивну емоцію, випиваючи цей самий смак кави. Проте я знаю, що в деяких кав'ярнях, багатьох, той самий гріндер, секунди його і параметри там під сингл, під double shot налаштовує спеціально навчена людина. Ця людина приходить, налаштовує і лочить, лочить під пароль. Для того, щоб бариста випадково не збив параметри. І нічого там не мудрував, а робив одне й те саме. Ну, добре, якщо ця спеціально навчена людина робить це як положено два рази на день, двічі на день, зранку і в обід. А якщо вона приходить раз на три дні або раз на тиждень, припустимо, директор, адміністратор цієї кав'ярні, він, ну, економить на цих налаштуваннях. І пройде день-два, і всі параметри не будуть чогось варті, бо вологість повітря, сон-, сонце, воно випаровується, ефірні масла з кави і так далі. І секунди проливу, вони будуть суттєво змінюватись. Якщо бариста, наприклад, контролював кожен шот секундомером, він міг за допомогою тих технік, які я показав, дещо вплинути. І, припустимо, якщо він знав, що там після спеціально навченої людини пролив становив в нього там двадцять одну секунду, а сьогодні в нього там вісімнадцять і все. Тобто на три секунди йому потрібно збільшити. Все, що йому потрібно зробити, не змінюючи параметри помолу, бо воно залочено і так далі, просто додати попередню дистриб'юцію голочками. Ну, наприклад. Ну, це, мабуть, підходить для ресторанів або таких кав'ярень, лаунж стилю, де неспішно варять каву, люди неспішно п'ють каву, насолоджуються. Звісно, що це е, фішка навряд чи підходить для потокових кав'ярень, ларьочків, де потрібно швиденько робити каву і так далі. Ну, це мої особисті думки, роздуми. А я вам бажаю цікавої гри з вашими кавошотами, гарної смачної кави. Дякую, що дивились. Пока.